Привіт, друзі! Ви слухаєте Нічні історії ЗМОРОК. Сьогодні ми зануримося у щось незвичне, у той момент, коли світ прокинувся, але сонце так і не з'явилося. Перед тим, як почнемо, якщо тобі подобається атмосфера, яку я створюю тут, підтримай відео вподобайкою та підпискою. І обов'язково напиши в коментарях, які теми хотів би почути в наступних нічних історіях, що допомагає тобі засинати, які сюжети занурюють у тишу. А тепер закрий очі, нехай думки стихнуть, довірся голосу і повільно ввійдемо в ніч, де сонце так і не зійшло. Уявіть собі, 8:45 ранку. Ви прокидаєтеся не від будильника, не від шуму на вулиці, а від того, що ваш мозок просто відмовляється спати. Ви відкриваєте очі, і ваша кімната – це чорна діра. Не видно навіть обрисів вікна, де мав би пробиватися перший ранковий промінь. Ви тягнетеся до телефону. Екран сліпуче яскравий. О 8:46 ранку. Ви знаєте, що має бути світло. Ви встаєте з ліжка і підходите до вікна та відсуваєте штору. Там нічого. Ви дивитеся у вікно, небо чорне, вулиці чорні. Жодне вікно у сусідньому будинку не світиться. Не було видно жодного освітленого сліду від проїжджаючого автомобіля. Безмежна, лякаюча ніч. Ні місяця, ні зірок. Першим ділом ви берете телефон. Купа повідомлень. Від друзів, від новин, з єдиним питанням. Сонце. Його немає. З усіх світових обсерваторій повідомляють. Це не затемнення, воно не згасло, це астрономічне явище, яке ми поки не можемо пояснити. Сонячні електростанції по всьому світу миттєво виходять з ладу. Регіони, що покладаються на сонячну енергію, занурюються у повний блекаут, посилюючи паніку. 9:00 ранку. Температура починає падати. Спочатку повільно, потім стрімкіше. Миттєво температура не впаде до критичних значень. Земля, як величезна батарея, накопичила тепло в океанах та атмосфері. Але щогодини планета починає випромінювати це накопичене тепло у холодний космос, не отримуючи нічого натомість.
Ви помічаєте, як це відбувається. Ви знаходитесь у своїй кімнаті, де ще годину тому було комфортно. Тепер ви відчуваєте, як холод повзе підлогою. Він піднімається вгору, як туман. Він іде не від протягу, він іде з вулиці. Ви одягаєтеся. Светр, другий светр, зимова куртка. Навіть у квартирі ви вже дихаєте парою. За годинником настає полудень. Але світло не приходить. Ви виходите у коридор. Світло на сходовій клітці не працює. Ви вмикаєте ліхтарик, і його промінь здається тонким, немічним перед лицем цієї чорноти. Ви чуєте звуки. У під'їзді хтось кричить. І це не просто крик. Це крик чистої, тваринної розгубленості. Це крик людини, яка зрозуміла, що правила світу скасовано. Крик стихає, змінюючись глухим, нестямним плачем. Ви спускаєтеся вниз до вхідних дверей. Кожен крок по бетонних сходах віддається луною. Усе ваше тіло кричить вам: «Не відчиняй! Залишайся тут, де є стіни!» Але ви знаєте, що залишатися – це повільна смерть. За кілька годин вода замерзне в трубах, опалення повністю вимкнеться, і тепло у вашій квартирі вичерпається. Ваша рука на ручці. Вона вже крижана. Ви робите глибокий вдих, затримуючи холодне повітря в легенях. І ось ви відкриваєте двері, робите крок на вулицю. На асфальт, який вже вкритий тонкою, першою небезпечною кіркою інею. Ви піднімаєте голову доверху. Там має бути блакитне, яскраве, обіцяюче небо. Але там лише порожнеча. І ви розумієте, що вперше в історії людства день виглядає абсолютно так само, як ніч. Уявіть, ви стоїте на вулиці, бачите місто, але не бачите кольорів. Усе лише чорне та білі відблиски вашого ліхтарика. Ви помічаєте, що інші люди теж вийшли. Вони закутані, як ляльки, і в їхніх очах не стільки страх, скільки шокуюче нерозуміння. Вони не йдуть. Вони біжать до єдиних ще функціонуючих осередків, великих супермаркетів, де, можливо, ще горять резервні лампи, та до АЗС, де є паливо для генераторів. Повітря ще вже не просто холодне, воно пронизливе. Ви бачите власне дихання, і воно густе, біле, наче дим.
Ви знаєте, що найцінніше зараз – це тепло і їжа. Усі магістральні лінії електропередач мертві. Ви чуєте, як усередині будинків починають лопатися водопровідні труби. Перший крижаний постріл. Навіть шум автомобілів, що проїжджають повз, стає загрозливим. Це не транспорт. Це паніка на колесах. До вечора першого дня температура падає до мінус 10 градусів, а то й нижче. Ваш ліхтарик починає тьмяніти. Ви усвідомлюєте, що ваші батарейки – це скінченний ресурс, який тепер став дорожчим за золото. Наступний день. Ви прокидаєтеся не від сну, а від тремтіння. Це не просто озноб, це тремтіння, яке пронизує кістки. Ви знімаєте рукавички, щоб спробувати розтерти руки, і шкіра відчувається як холодний камінь. Другий день приніс справжній мороз. Середня температура впала до мінус 10 градусів. Ви виходите з вашого притулку, і світ став ще більш відчужено білим. Перший сніг. Це не був пухнастий різдвяний сніг. Це була крижана, суха крупа, яку несе слабкий, але пронизливий вітер. У цей день зникає організована влада. Мобільний зв'язок стає нестабільним, а потім зникає повністю. Закони більше не працюють. Ви бачите перші ознаки розпаду. Магазини розграбовані. Люди борються не за гроші чи коштовності, а за пальне для обігріву та ковдри. Життя настає третій день. Ви відчуваєте, що світ здався. Середня температура в більшості регіонів тепер близько мінус 15 градусів морозу. Ви дихаєте і відчуваєте біль у легенях. Ви помічаєте зміну в ландшафті. Усі дерева, усі кущі, які ще вчора були просто чорними, тепер виглядають хворобливо. Листя, яке мало бути зеленим і повним життя, стало сухим, коричневим, а в деяких місцях, здається, замерзло у вертикальному положенні. Ви розумієте, що ці 3 дні – це був час відстрочки. Тепло, яке накопичила земля за мільйони років, вже майже вичерпано. Ви думаєте про майбутнє. Якщо це ніч, то колись має настати ранок. Але знаєте правду – ранок не прийде. Ви бачите замерзлого птаха. Це не просто смерть, це повне припинення процесу життя. Жодної мухи, жодного черв'яка. Екологія замовкла.
Ви дістаєте з рюкзака консерву, щоб приготувати собі вечерю. Їсти холодне м'ясо в таку холоднечу – це вже не їжа, а покарання. Металева банка обпікає пальці крижаним холодом. Стукаєте по ній ножем, намагаючись відкрити хоч якусь надію на тепло. Але звук глухий, ніби сама банка противиться. Полум'я маленького пальника тріпотить і ледве тримається. Вітер краде його сили, так само, як і ваші. Запах свинини повільно підіймається разом із парою, і на кілька секунд світ ніби теплішає. Ви ловите себе на думці, наскільки абсурдно дорого тепер коштує звичайний гарячий обід, наче розкіш із минулого життя. І поки страва ледве нагрівається, ви усвідомлюєте – це не вечеря. Це маленька перемога над холодом, який намагається зламати всіх. Ви знову і знову притуляєте руки до свого тіла, намагаючись зберегти те мізерне внутрішнє тепло, яке ще у вас залишилося. І ви розумієте, що ці перші 3 дні були лише початком вашого нового, чорного, крижаного існування. Пройшов тиждень. 7 темних днів і 7 темних ночей. Дні і ночі, які тепер не відрізнялися нічим, крім вашого особистого відчуття втоми. Ви вже не думаєте про сонце. Ви думаєте про наступні 5 хвилин, про наступну годину тепла. Ви прокидаєтеся, і перше, що робите, це не дивитеся на годинник, а прислухаєтеся. Слухаєте, чи працює ваш маленький, гучний, але життєдайний генератор. Чи ваші сусіди, з якими ви об'єдналися, ще не вичерпали запас дров. Температура на вулиці, за деякими оцінками, впала до мінус 25 градусів. Це означає, що холод став постійним. Він не відступає вдень, він просто є. Це як невидима всюдисуща стіна. Ви виходите на пошуки, і світ тепер виглядає як монохромний пейзаж. Усі річки, ставки, канали, які ви бачили, тепер це масивні, небезпечні ковзанки. Асфальт потріскався від швидкого замерзання ґрунту. Місто, ваше колись динамічне місто, перетворилося на велетенську замерзлу декорацію. Ви розумієте, що навіть океани тепер мають товстий, 10-метровий крижаний панцир, який заважає воді випаровуватися і робить землю ще більш сухою та холодною.
Усі комахи, що були чутливі до холоду, вимерли ще на четвертий-п'ятий день. Тепер ви не бачите жодної білки, жодного птаха. Немає нічого, що видавало б звук, окрім вас і вашої групи. Рослини – це мертва маса, яка розсипається на дотик. Навіть найсильніші травоїдні, якщо вони не були вбиті людьми заради їжі, померли від виснаження, стоячи серед своїх тепер непридатних полів. Життя, якщо це можна так назвати, тепер зосереджено навколо вогню. Ви спалюєте все, що можете знайти – старі меблі, книги, дерев'яні конструкції. Дим від цих несанкціонованих багать – це єдине, що піднімається до чорного неба. Ви забули, як виглядає сонце. Ви забули, як виглядає тінь. Постійна темрява тисне на психіку. Усі ваші емоції стали приглушеними, бо вся енергія організму йде на одне – вижити від холоду. Ви розмовляєте мало. Кожне слово – це втрата тепла. Ваші розмови зведені до інформації, скільки палива залишилося, чи є вода, чи рухається щось там, за периметром. Ви дивитеся на свій відбиток у замерзлому вікні. Бачите лише закутану фігуру з червоним обличчям та очима, які постійно шукають небезпеку. Ви знаєте, що цей тиждень був лише прелюдією. Зараз, коли планета втратила своє поверхневе тепло, вона почне охолоджуватися набагато швидше. Ви лягаєте спати. Усе тіло болить від холоду. Ви намагаєтеся заснути, але ваш мозок постійно працює. Він згадує тепло, він згадує світло, він згадує обличчя сонця, яке ви, можливо, бачили востаннє. Минув місяць. 30 днів без світла. 30 днів у цій чорній крижаній пастці. Тепер ви живете за іншими правилами. Ви – це частина маленької, загартованої групи, яка осіла у найглибших, найнадійніших приміщеннях. Може, це підземний паркінг, може, старий військовий бункер, або просто підвал великої лікарні, де вдалося запустити резервний генератор. На 30-й день середня температура на поверхні Землі тепер досягла мінус 40 градусів і продовжує повзти донизу. Ви більше не використовуєте терміни «день» і «ніч». Ви використовуєте цикли сну і чергування. Ваш час вимірюється не годинником, а паливом. Кожна каністра дизеля, кожен запас вугілля – це не гроші, це година вашого життя.
Ви вже не виходите на вулицю без гострої потреби. Це смертельний вихід. Повітря на поверхні тепер обпікає незахищену шкіру майже миттєво. Навіть із найтеплішим одягом ви не можете протриматися там більше кількох годин. Дивлячись на монітор, підключений до зовнішньої камери, ваше місто більше не ваше. Воно належить льоду. Усі дороги перетворилися на химерні замерзлі скульптури. Будинки стоять як чорні привиди, а їхні вікна побиті, наче очі мерця. Жодного руху, жодного звуку, крім скреготу вітру, що переносить крижану пилюку. Вода у всіх міських трубах давно замерзла. Тепер ви топите сніг або, якщо вам пощастило, використовуєте геотермальні свердловини. Вода – це тепер золотий ресурс, який ви маєте кип'ятити, витрачаючи дорогоцінне паливо. На цьому, 30-му дні, ви розумієте, що поверхневе життя закінчилося. Немає не тільки комах і птахів, немає навіть щурів. Усі теплокровні тварини, які не були врятовані людьми або не знайшли власного глибокого джерела тепла, замерзли. Навіть бактерії, які не впали в анабіоз, припинили свою роботу. Рослини – це більше не їжа, це тепер лише паливо. Ви спалюєте книги, щоб зігрітися, спалюєте дерев'яні меблі, спалюєте свої спогади про те, яким було літо, щоб мати змогу прожити ще одну годину. Соціальні зв'язки стали жорсткими та прагматичними. Немає місця сентиментам, є лише правила виживання. Кожен у вашій групі має свою роботу. Хтось стереже, хтось шукає паливо, хтось контролює тепло. Ви згадуєте перший тиждень, коли панував хаос. Тепер панує холодний порядок. Ви дивитеся на штучне світло, яке мерехтить над вами. Слабка жовта лампа, що працює від генератора. Це тепер ваше сонце. Ви знаєте, що попереду не місяці, а, можливо, роки існування в цьому холоді. Ви чуєте, як у надрах вашого бункера гуде тепло, це геотермальне тепло землі, яке все ще бореться, щоб утримати невеликі осередки життя. Ви закриваєте очі і бачите лише темряву. І у цій темряві ви чуєте лише власний подих, тихе, слабке, але поки що непереможне свідчення того, що ви ще не зникли.
Без тепла сонця, що спричиняло різницю температур між екватором і полюсами, глобальна циркуляція атмосфери майже припинилася. Це означає, що шторми, циклони та мусони зникли. Вітер, який ви відчуваєте, це слабкий, але постійний рух охолодженого повітря до найхолодніших місць. Оскільки океани замерзли, а поверхнева вода випаруватися не може, дощі та сніг припиняються. Небо, яке ви бачите, якщо маєте приладдя, це неймовірно яскраві, але абсолютно холодні зірки. Планета стала чорною, холодною, але нерухомою. Вона продовжує свій рух по орбіті навколо Сонця, гравітація нікуди не зникла. Продовжує обертатися, але вся енергія, яка рухала життя, вітер, воду, хмари, зникла. За кілька років вона стане сніжком, повністю замороженою кулею, схожою на ті, що існують на околицях сонячної системи, де температура стабілізується на рівні близько мінус 180 градусів. Минуло півроку, 6 обертів Землі у цій нескінченній чорній порожнечі. Ви стали іншою людиною, ваше життя стало повністю підземним або внутрішнім. Ви знаєте, що зовнішній світ – це зона смерті, де температура впала до мінус 70 градусів і продовжує знижуватися. Ви відрізані. Ваша спільнота, як і ті поодинокі, що вижили по всьому світу, перетворилася на самодостатню закриту екосистему. Запаси консервів давно закінчилися. Ваша їжа – це тепер гідропоніка, вирощування культур у воді. Під тьмяним червонувато-фіолетовим світлом спеціальних ламп ростуть бліді паростки. Це неймовірно дороге задоволення, оскільки світло і тепло забирають величезну частку вашого палива. Ви харчуєтеся одноманітно і мінімально, просто щоб підтримувати роботу організму. Природного світла немає, ви економите кожен ват. У місцях, де не потрібна робота, панує майже повна темрява. Люди навчилися орієнтуватися по пам'яті та на дотик. Ви постійно шукаєте нові джерела палива. Будинки на поверхні перетворюються на склади дров. Це найнебезпечніша робота. Адже витягати замерзлі дерев'яні балки з конструкцій, що тріскаються, це важка фізична праця на смертельному морозі.
Психологія змінилася. Зникла паніка першого тижня. Її замінила холодна рішучість. Ваші сни завжди про світло і тепло, про зелену траву, про літній дощ. Ви прокидаєтеся з відчуттям втрати, яке сильніше за будь-який голод. Мова стала спрощеною. Більшість слів пов'язані з виживанням: паливо, температура, вода, охорона. Сенс вашого життя тепер не у майбутньому чи мріях. Він у сьогоднішньому дні, у тому, що ви прокинулися, що вам тепло і що ви з'їли свій мінімальний пайок. Навіть у цій нелюдській холоднечі ще існує життя, про яке ви не знаєте. Глибоко на дні океанів, біля вулканічних розломів, життя продовжує існувати. Хемосинтетичні бактерії, яким не потрібне сонячне світло, продовжують живити дивні білі екосистеми. Але для вас, людини, що звикла до поверхні, ці підводні джерела тепла – це лише теорія. Ви заблоковані власним порятунком. Ви берете обігріту воду і робите ковток. Вона здається найдорожчим напоєм у всесвіті. Ви знаєте, що цей холод, ця темрява – це нова стабільність. Ви вижили. Але тепер ви знаєте, що ви не мешканець планети Земля. Ви – колоніст у глибокому крижаному підземеллі, де ваше існування – це постійний, тяжкий податок за кожну секунду життя.